Вірш "Осінь" читає автор Тетяна Назаренко.
Осінь, панове, прийшла на поріг, падає листя багряне під ноги, птахи у вирій змахнули крильми і полетіли в далекі дороги. Осінь чарівна, прекрасна пора, очі милує своєю красою, тільки на серці біль не стиха. Кров проливається наша рікою. Господи, Боже, благаю Тебе, буду молитись Тобі на колінах. Хай згине горе, скінчиться війна, і кожна мати обійме хай сина. Хай буде мир на всій нашій землі. Сонечко світить, накрапує дощик. Хай згине горе усе й назавжди. І пролунає гімн перемоги.